Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Я вообще коняк, ні, я коняк люблю, но я їх боюся. А ви боїтесь коняк? Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Я вообще коняк, ні, я коняк люблю, но я їх боюся. Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Я вообще коняк, ні, я коняк люблю, но я їх боюся. А ви боїтесь коняк? Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Я вообще коняк, ні, я коняк люблю, но я їх боюся. Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Я вообще коняк, ні, я коняк люблю, но я їх боюся. Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Я вообще коняк, ні, я коняк люблю, но я їх боюся. А ви боїтесь коняк? Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Я Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена.
Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Я взагалі коняк. Ні, я коняк люблю, але я їх боюся. А ви боїтесь коняк? Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена.